26 жовтня після попереднього підрахунку голосів на посаду мера Святогірська лідирував самовисуванець Віталій Мороз. Дані було зафіксовано в перших протоколах. Як зазначив сам кандидат, він випереджав діючого мера святогірська Олександра Дзюбу на 32 голоси. Там я виграв по мерам міста Слайнагорська. У нас дуже стара власть тобто вона дуже сильно укорінилась і. Могу сказать, админ ресурс работает очень сильно. Как бы там ни было бы, у нас нет ни одной скарги, нет ни одного заявления, нет ни одной жалобы. От начала выборов до конца подсчета голосов. Это честные выборы. Я один против такой огромной кампании. Втім, як ми вже зазначали в попередніх сюжетах, голові Святогірської комісії стало зле і він впав на бюлетені, пошкодивши опечатану частину. Слов'янська ТВК виборчі протоколи не прийняла і відправила їх на доопрацювання. Комісія була паралізована. Чоловік вначалі дві минути лежав в конкурсіях. Куча представителі. почему вони сейчас відео не выкладывают, Я вам об'яснив, там очень жуткий закадровий текст. Тобто, ми услушали починаючи того, що он Спилберг, доморощенных, кончает тем, что, а может, ему действительно плохо. Ну, ладно, комиссия действительно, вы правы, непрофессиональная. Они разбежались. У меня было ощущение, что они вообще сбегут с этого территориального участка. В ніч з 27 на 28 жовтня на дільниці у Святогійську почалось щось незрозуміле. Як зазначають, очевидці спостерігачам та іншим присутнім перешкоджали контролювати, що відбувається у Святогільській ТВК. Крім всього іншого, було знеструмлене будівлю міської комісії. Від спостерігачів цих подій ми почули наступне. Коли ми приїхали в поміщення і зареєструвалися, начали появлятися непонятні люди, мужчини спортивного тілослаження, в Києві, еще с времен Майдана говорили тетушки. Это люди, которые действительно не имеют ни правил, ни совести. Они набрасывались на женщин, набрасывались на больных людей, которые уже в третьи сутки не спали. Они вытягивали их в силой с территории помещения, где находится самолично комиссия и где находились в этот момент коробки с бюджетом.

Вот мы кольцом они окружили вход. мы даже заснять то, что происходит там внутри, мы не могли, что там происходило, мы не знаем. В результате люди уехали в Славянск. Мы остались с этими бюлетнями сидеть, ждать. И вот погас свет, вдруг там, ну, как бы вот говорят, что какая-то подстанция взорвалась, не было больше двух часов света. Спасибо такі военным, які зайшли в это поміщення. Они, ми попросили, щоб вони стали кольцом вокруг этих вот відбілітні, щоб ми хотіли сохранить голоса людей, які отдали свої голоса вот за і того і другого кандидата, чтобы, как бы, щоб обезпечити выборы. вибори. Всього іншого Святогірська ТВК визнала недійсними результати виборів на дільниці номер 141-239. Причина відсутність перчаток на відривних талонах. Аргументували вони тим, що на одкріпних талонах не стоїть печать. То есть они ссылаются на статью, на пункт статьи, 27 пункт статьи 79 закона про миссивые выборы. И там не прописано, что на открытном талоне должна стоять печать. Там прописано, что на бюллетене должна стоять печать дільничної выборчей комиссии. Такі події викликали резонанс. До процесу підключилися спостерігачі ОБСЄ, представники інших партій та громадськість. Ввечері 28 жовтня з цього приводу знов зібрала слов'янська ТВК. Після декількох годин спорів та суперечок та після чергового доопрацювання протоколів їх врешті прийняли. Наразі претендент на крісло мера Святогірська Віталій Мороз руки не опускає і планує боротися за справедливий результат. У мене є протоколи. заверенной всей комиссией, и э, по этому участку я выиграл. Но, э, к большому сожалению, наша ТВК э, сделала все для того, чтобы аннулировать э, этот участок. Я буду писать э, в ЦВК э, о том, чтобы отменили те решения, которые попринимала ТВК, э, и или пересматривать э, выборы, или считать, что они недействительны, или... В ну, ділають перевибори. 29 жовтня. Віталій мороз подав позов до суду з вимогою скасувати рішення Святогірської ТВК про недійсність результатів виборів на дільниці номер 141-239. Тож ми продовжуємо спостерігати за розвитком подій.